Вітер невпинно мандрує по України поля, ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати.
У Львові відкрили новий пластовий осередок. Ним стала відреставрована вілла Стецкевича, пам'ятка архітектури початку ХХ століття, яку відновлювали 2,5 роки. Будівлю вдалося зберегти майже у первісному вигляді. Автентичний фасад, старовинні кахлеві п'єци та історична атмосфера знову ожили після десятиліть занедбаності.
Ми сьогодні відкриваємо пластову домівку «Молодіжний центр». Це буде таке місце, де молодь, пластуни міста зможуть реалізовувати свої ідеї, збиратися спільнотами, будувати якісь певні речі, які не вдавалося це робити десь поза межами наших таких гарних просторів, бо вони справді надихають і дають можливість збиратися в спільноти, працювати разом і набудовувати такі гарні партнерства.
Біля вілли облаштували два спортивні майданчики, імпровізований амфітеатр та ігровий простір з гойдалками, лазанками і тарзанкою. Є великий ангар, де пластуни зможуть зберігати все своє спорядження для походів, а також каяки та байдарки для плавання.
Ще один великий простір для молодих активних людей, для наших ветеранів, для наших військових, для пластунів, для сумівців, для скаутів, для всіх. Щоб можна було сидіти тут, думати і творити майбутнє, мріяти. І якщо ці мрії будуть світлими, Бог це побачить і дасть їм можливість для реалізації.
Благодійником проєкту стала будівельна компанія «Кворум». Саме вона профінансувала реставрацію та облаштування пластової домівки, вклавши у відновлення близько мільйона доларів. Тепер ця віла стане домом для найбільшого у світі пластового осередку. У Львові діє понад 2800 пластунів, і це рекордна кількість за всю історію організації.